Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Жахлива реальність війни, з якою щодня стикаються прості українці, на жаль, не стосується всіх верств населення. Особливо цинічно виглядає поведінка деяких депутатів Київміськради, які, як з'ясувалося, уникали військової служби, водночас отримуючи зарплату. У п'ятницю Держбюро розслідувань передало до суду обвинувальний акт проти трьох депутатів і одного помічника депутата, виявивши їх участь у корупційних схемах. За даними слідства, ці чиновники протягом року не виконували своїх обов'язків в армії, в той час як звичайні солдати боролися і жертвували заради безпеки нації. Скандальність ситуації підкреслюється тим, що керівник апарату Київміськвійськадміністрації сприяв ухиленню, організувавши фіктивні відрядження. У головних ролях цієї схеми Ігор Хацевич та Олег Левченко, які є депутатами від ЄС. Михайло Терентьєв, депутат від Удару Кличка, та Олексій Шпак, помічник Ігора Хацевича. Покарання, яке загрожує обвинуваченням до 10 років в'язниці, виглядає недостатнім, враховуючи глибину зради, якої вони допустились. Цей випадок викликає обурення не лише через їх безвідповідальність, але й через очевидну нерівність у навантаженні, яке несе простий народ у порівнянні з політелітою. Партія ЄС, до якої належить двоє з обвинувачених, намагається захистити своїх представників, стверджуючи про незаконність дій ДБР. Така позиція ще більше роздмухує гнів громадськості, адже виглядає як спроба замовчати злочин своїх членів. Також лідер ЄС Порошенко зберігає мовчання щодо звинувачення на адресу колег. Відсутність коментарів від Порошенка щодо ситуації з Хацевичем та Левченком може вплинути на сприйняття партії як такої, що прикриває неправомірні дії своїх членів. Справедливість повинна бути відновлена. Цей випадок має стати сигналом для усієї країни про необхідність боротьби з подібним свавіллям, особливо коли звичайні українці жертвують усім заради захисту держави. Суспільство не повинно миритися з тим, що відповідальність за військовий обов'язок не є однаковим для усіх громадян, а непокараність та безкарність мають бути викоренені. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал і пишіть свої думки в коментарях.